Порядку денного обговорення концепції суспільних змін. Так як людина, яка повинна була зачитувати, із фізичних причин захворіла людина, не змогла приїхати, тому передаємо слово тому, хто, говориться, це дітище народив, ініціатору Михайлу Йосиповичу.
Шановні колеги, справа в тому, що ми повинні заявити про себе на всю Україну. І ту концепцію, яку ви сьогодні приймете, ми опублікуємо у всіх засобах масової інформації, щоб суспільство знало, що створено і що орган збирається робити. Ця концепція отримала назву «Концепція суспільних змін» або «Концепція кола старійшин України». Чому концепція суспільних змін? Скажіть, будь ласка, хто-небудь із вас може сказати, що потрібно зробити, щоб почати будувати справжню національну державу Україна? Всі знають, і ніхто не скаже, як. В сьогоднішніх умовах, в яких ми живемо, ніякої України ми не збудуємо. В першу чергу ми повинні відійти, забути цей суспільно-політичний устрій, а ще точніше конституційний лад держави, який нам всунули, перенесли з радянщини, радянський суспільний лад. Він потім отримав негласну назву олігархічний, а тепер не тільки олігархічний, а феодальний, де 80% нашого населення практично на тих правах. Без зміни суспільно-політичного устрою ніхто в Україні не побудує нової держави. Після війни, чи сьогодні, чи завтра. Ми маємо єдині право визначати, змінювати Встановлювати суспільно-політичний або конституційний лад в державі. Стаття 5 Конституції. Нікому ніхто не дає права, ніяким органам влади, ніяким узурпаторам чи керівникам посягнути на це наше право. Але, на превеликий жаль, в своїй Конституції влада записала, що за зміну суспільного ладу чи конституційного насильницьким шляхом кожному із нас грозить, тобто всьому народу грозить від 5 до 7 років. А скажіть, будь ласка, чи маємо ми хоч один законодавчий акт чи механізм, як може народ мирним шляхом змінити конституційний лад? Немає жодного. Тому ми вже пробували не раз, ми йшли на референдум, все одно, тому ми все одно це питання будемо вирішувати і прийдемо до цього. Тому першим завданням, яке буде робити суспільство після війни, це зміна устрою і потім на базі цього устрою будувати нову країну. В нашій концепції сказано головні питання, які буде розглядати, Коло старійшин України і його обласні підрозділи на протязі перших кроків і на протязі цього року. Перше найголовніше завдання – законодавче зупинення ринку землі на період війни і до повного звільнення всіх окупованих територій. Аналіз вивчення ситуації у всіх сферах життєдіяльності українського суспільства, формування української еліти та консолідація української нації навколо ідеї зміни суспільного політичного устрою – це є одним з головних наших завдань. Встановлення діалогу і зворотнього зв'язку між українським суспільством та органами державної влади. Дорадчо-консультативні та контрольно-наглядові повноваження диктують спільну діяльність, взаєморозуміння та спільне і позитивне для суспільства прийняття рішень новим делегованим органам та обраними або призначеними органами влади.
Значить, прийняття рішень новим делегованим органом, я вибачаюсь, бо тут дуже великий текст, у всіх сферах життєдіяльності шляхом прийняття нових законодавчих актів, які ми будемо робити, указів, постанов та рішень, шляхом скасування або виправлення антиконституційних та антинародних документів, головними завданнями яких будуть покращити життя обездолених і бідних 60% українців, перемогу України над Московською Федерацією, припинення грабування та руйнацію української економіки та українських сіл і селищ, позитивне для суспільства реформування охорони здоров'я, пенсійного забезпечення, освіти, науки, адміністративно-територіального устрою держави. Приклади практичних дій і рішень кола є перше місце його діяльності. Ми будемо вирішувати питання, в першу чергу, зміною соціального клімату. Ми заставимо владу, яка незаконно прийняла рішення і встановила незаконний коефіцієнт зарплати до 100 і 500 замість світової практики 5-7 одиниць. Ми змушені будемо заставити ці органи, які це зробили, відмінити, і ми мусимо встановити з нашою допомогою цей коефіцієнт не більше 5 від середньої зарплати. Не може бути зарплата вища в Україні, ніж середня в 5 разів. Не суддям Конституційного суду 500-700 тисяч гривень на місяць, олігархам і так далі 1 500 000, 1 700 000, коли їхні рядові працівники, візьмемо українську пошту, отримують 4 тисячі, пан Смілянський 1 700 000 гривень на місяць. І ряд інших питань, пенсійних, всіми цими питаннями будемо займатися. Не буду розчитувати все, ви всі отримаєте, всі будете працювати над цим. На екрані, ми покажемо на екрані, ви будете читати з екрану, тому прошу вас, після того, коли прочитаєте, прошу внести, доповнити нашу концепцію і проголосувати за неї, якщо, допустимо, не зараз, то після обіду, і вона піде в маси. Дякую.
Шановне, кого до зачитаної ми лише зробили формальність, створили. Тому ставиться на голосування. Хто за те, щоб Розпочати загальні збори громадської спілки "Коло старійшин України". Прошу голосувати. Хто за? Опустили. Хто проти? Немає. Хто утримався? Рішення прийнято. Тому оголошується, відкриваються загальні збори громадської спілки "Коло старійшин України". Гімн, будь ласка.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Прошу присісти.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Шановні, тепер дійте по регламенту. Значить, по регламенту нам необхідно четверте питання: надання статусу старійшин України та їх повноважень від імені українського суспільства. Тому прошу, Ніна Григорівна, оголосіть список уповноважених осіб з областей, надалі будемо за них голосувати.
Будемо працювати як? Я надам слово представнику одному від області, і він зачитає по протоколу своїх представників. Працюємо, ми працюємо не одноосібно, щоб казали, що отут, а ви працювали і чи вирішимо за всіх разом, чи списком?
Але по областях.
По областях.
Але бажано, Володимир Георгійович, щоб ми вказали, виступаючи, ті, хто є кандидатами, а хто є гостями.
Так. Так, зрозуміло. Тим, кому я буду надавати слово, будь ласка, говорити, хто у вас є кандидати і хто у вас гості. Зрозуміло всім? Всім. Так. Ну, давайте розпочнемо з Івано-Франківської області, тому що вони були перші і на 16 січня 2024 року вони були першими, які вже предоставили протоколи. Будь ласка, пан Романишин, вам слово. Пан Романишин, Івано-Франківськ.
Шановні,
Мікрофончик, будь ласка.
я хочу привітати з тим, що ми
Ближче, ближче.
Ближче до себе голосніше, будь ласка.
Або
Мікрофон покладіть на груди, буде чути.
мікрофончик поближче, будь ласка.
Привітати. У нас сьогодні прибуло шестеро наших представників. Значить, старішинами у нас передбачено Віснук Руслан, Ярослав, Борович,
Поближче мікрофончик, пан Євгене, поближче мікрофон.
Борович Богдан.
Так, ви у нас були тиждень назад і виїзне у вас було засідання, так що, будь ласка.
На цих зборах ми вирішили. Так, що? Ага. На цих зборах ми вирішили делегувати наступних людей. Це Шпилька Юрій Миколайович від спілки фермерів, Шегда Сергій Васильович від спілки Ветеранів афганців, учасників бойових дій, Левченко Андрій Володимирович від громадської організації правоохоронних органів, Малашенко Оксана Миколаївна від Асоціації територіальних громад, Пушкової Світлани Олексіївни від спілки жінок України і Артюха Михайла Степановича від просвіту. Питання є?
Дякуємо, дякуємо, Михайло Степановичу.
У нас є бізнесмени, у нас є лікарі, у нас є працівники культури, у нас є журналіст. І тому я просто прочитаю прізвища всіх.
Так.
Я Головенко Дмитро Адамович, Остапенко Андрій Тихонович. Андрій Тихонович, встаньте, щоб вас побачили. Григоровський Степан Анатолійович, Хом'як Федір Адамович і Букало Володимир Йонович. Оце вся наша делегація.
Так. Дякуємо, дякуємо.
Дякую. Кому передавати?
Так, наступний у нас Львів, будь ласка. Мікрофончик.
Романець Мирослав. Дякую. Романець Мирослав.
Мікрофон виключіть, будь ласка.
Дякую. Мікрофончик, будь ласка.
Представляю козацтво, Ліга українського козацтва і Головна рада офіцерів.
Мікрофон.
Ну так, я по освіті психолог, представляю університет Львівський Ставропігіон.
Дякую.
Львів'яни щось трошки не доїхали.
Дякуємо. Ми вас почули.
Не доїхали.
Ми вас да, буде більше.
Але я за них.
Так, тепер
Василь, інженер-будівельник, Ястасенко Володимир, інженер-академік Української академії наук, Колінченко Сергій, правозахисник, і Бурлака Василь, фермер. Ну, все.
Дякую.
дякую.
На Україні. Хто за те, що представники областей і міста Києва називали своїх представників, надати статус старійшини України? Ставиться на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Опустили. Хто проти? Утрималися? Рішення прийнято одноголосно надати статус названим людям, я не хочу називати особи, тому що воно мені трошки по-другому, як для юриста звучить, людям, уповноваженим представників областей статус старійшини України.
Мабуть, зааплодувати.
Дякую. І ще Хочу зразу внести маленьку ясність, тому що Микола Йосипович зазначив, що обласні осередки то тільки юридично і в статуті вже прописано, Мін'юст нас змусив, що ми маємо право зробити свої представництва в кожній області. Тому не осередок, а буде представництво кола старійшин України. Це в статуті прописано і в законі. Дякую. Надалі обговорення.
Є. Зараз, зараз. Даю.
В першу чергу треба поміняти, тому що це не конституція, це є рабство. Раз. Друге, нам треба ввести британську систему управління. Два. І міняємо ми не владу, а міняємо системи влади. О, так, щоб ми могли розуміти, щоб кожна людина себе почувала вільною і в своїх діяннях, і в своїм відношенні до своєї держави, щоб вона її любила, а не відхаращувалася.
Дякую. Прошу кожного від області висказати свою думку, будь ласка.
Львів, Романець. Дуже болюче є питання в Україні. Батьки приходять з дітьми і кажуть, прийміть в пласт, а їм відмовляють, кажуть, ми не можемо прийняти дітей в пласт, бо в нас нема виховників. Україна ні один вуз не випускає виховників для пласту. Це має бути докваліфікація, людина з вищою освітою, може бути педагогічна, може бути психологічна, і вона може стати виховником. І тоді пласт – це наші наступники, діти, які, на жаль, поки що не розвиваються. А міжнародний рух скаутський, ви знаєте, це підтримало би дуже просто. І такий університет, я буду проявляти ініціативу у Львові, квадратні метри є, пустують, але добре би було, якби такий міжнародний університет по випуску виховників для пласту був.
Любомир Волосенко. Я би хотів повідомити головуючого, вірніше попросити повідомити всіх, бо я думаю, що я не один такий. Де можна з текстом ознайомитись, бо як можна давати якісь пропозиції, не читавши, можливо, це десь нашої делегації недопрацьовка. Ні, ну, це Це частинка, це частинка.
Частина тексту концепції повинні були роздрукувати, Михайло Вікторович.
Ну, я знаю, що були опубліковані, але та група.
Я відповідаю за кожне своє слово, що всі вони зрадили Україну. І, звичайно, не може бути ніколи президент, який
Я перепрошую, пропозиція конкретна.
от, внести серйозні зміни в Конституцію України.
Системі онлайн. І деколи будемо збиратися раз в тиждень тут в Києві, не всі, а рада. Тому нам потрібно буде вибрати раду. З кого складається рада? Рада складається з голів 8 палат, голова секретаріату, заступник, який доручили ви виконувати обов'язки мені, і верховний старійшина. Це рада. Після того, коли ми сформуємо обласні організації, а вони виберуть собі голів, тоді до ради війдуть ще 20 представників або 16, скільки буде областей. Тому нам сьогодні потрібно буде хоча б сформувати з тих людей, що є, кістяки палат. Кістяки скільки буде, бажаючих? 3 чоловіка, 4, 5. І обов'язково вибрати голів палат. І після цього, коли ми виберемо голів палат, але ми це зробимо після перерви, коли ви будете, всі, хто бажає прийти до такої-то, такої-то палати, ще раз прочитаєте, хто готовий до цієї роботи, і зберетеся палати в одному місці, допустимо, ми назвемо ті прізвища, які би хотіли, ми пропонуємо, а ви можете запропонувати інші, які би ми пропонували головами палат. А ви навколо них в перерві будете групуватися. Тому ми поки що підготовча група, а ми таку провели 16 січня від усіх областей України, <clears throat> створили підготовчу групу, яка готувала ці всі матеріали, концепцію, регламенти і все інше вона готувала. І от по цьому питанню вона пропонує наступних прізвища.
Он палати на палати на.
Наступні прізвища. Палати є, але я кажу так, палати є. І так перша палата. Перша палата – консолідування українського суспільства, формування нації і захисту вітчизни. <clears throat> Ми маємо пропозиції двох чоловік на цю палату. Або військового, або цивільного. Із військових ми пропонували на цю палату пана Маломужа Миколу Григоровича, а на ваше голосування, а з цивільних пана Хмару Степана Ілковича. Той лежить хворий, а той обіцяв бути. Ми не можемо без них голосувати. Але ми пропозицію слухаю.
Ні, Володя, він не член.
Зараз скажу, зараз скажу, зараз скажу, чекайте.
Ні, він не член організації, Володя.
Не готова, ми не готові вибирати нашого верховного. Да. Тому я думаю, що на цей період, так як Михайло Йосипович сказав, перенести на наступне засідання, це перше, для вияснення обставин, які сталися. А на
Ну, давайте хвилин через 10, мабуть. Ти мені мозги викомпостували? Ні, ламінувати не можна, це
Доба має унікальну особливість, якої не було ніколи в історії людства. А саме, правдиве слово вперше в історії людства вийшло із-під контролю владу маючих. Це видно по тому, що вони більше не можуть нас одурити. Вони тільки подумають, як нас одурити, а ми вже знаємо. І вони не знають, що робити. У них криша їде. Вони придумують ковіди, організовують війни, але все воно все одно не працює. Але що вимагає ця інформаційна ера? От добродій тут сказав, що ми маємо замінити системи. Так, абсолютно точно. Системи взаємовідносин і в першу чергу політико-економічна система інформаційної доби – це нова якість. Нова якість, яка стоїть на оцій можливості побудувати абсолютно прозоре, відкрите суспільство. Що значить абсолютно прозоре відкрите?